Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про погоду за нашим вікном. Вже кінець лютого і скоро весна. Сніг починає танути, на дахах з'являються бурульки, погляньте. У кучугурах снігу у дворі утворюється жорстка крижана кірка. Це відбувається тому, що сніг на сонці тане. А коли сонце сховається, вода замерзає. Утворюється крижана кірка. Сніг уже не пухнастий. Знов починається весна. Знов починаються дива. То серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Славко дражнила й задирака Натальці проліски приніс. І зовсім це не дива, так починається весна.